Доброго дня, друзі! На зв'язку Тернопільщина, двадцять четверте травня, субота. Хотів показати вам результат глибокої культивації. Дивіться, як воно стало, як пішла картопля, бо у нас ще тримається холодна температура. Не знаю, як у вас, напишіть. У нас дуже холодно зараз. Як ви бачите, сиро, дощі пройшли. Ну і картопля. І зараз я вам покажу, як воно було, подивитись. Таким чином я і розсипав усе по картопельки, картопелька повсходила. Там я вже, як ви бачите, перепушив. І зараз покажу, як я це проводжу. Коли ви проводите глибоку культивацію на цій стадії картоплі, ви обогащаєте землю повітрям, мікроелементи, флора, яка знаходиться в ґрунті, вона поєднується з теплим повітрям. І так як на днях будуть дощі, то ця нітроамофоска швидше розтвориться. Ну і ви бачите самі, який був результат. Як було в середу, це три доби назад, і як зараз є городик підійшло. Все пішло. У нас і часничок пішов після глибокої культивації, і картопелька. Отак вона має вигляд. Так що, друзі, підписуйтесь, слідкуйте, пишіть, як у вас, може хтось краще е, порекомендує. Ставте вподобайки. Всім гарного вечора та мирного неба.